Навіть під час повномасштабної війни український бізнес продовжує працювати та забезпечувати зростання податкових надходжень до бюджету, і значну частину цих доходів забезпечують підприємства вугільної галузі. З дві тисячі чотирнадцятого року, від самого початку війни, ворог б'є по українській промисловості та економіці. Окупанти вторглися та розорили один з найбагатших регіонів нашої держави, знищили безліч підприємств, прибрали до рук шахти, заводи, комбінати, постійно обстрілювали українські підприємства на Донбасі. З початком повномасштабного вторгнення ворог перейшов до спроб системної руйнації всієї української економіки. Уже у перші місяці навали загарбників знищили та розграбували десятки великих підприємств, наприклад, «Артемсіль», коньячний завод «Таврія», Сєвєродонецьке об'єднання «Азот», завод «Чумак». З осені намагаються завдати критичної шкоди енергосистемі. Проте український бізнес тримає економічний фронт. Навіть під час війни податкові надходження до зведеного бюджету зростають. За даними Державної податкової служби, у дві тисячі двадцять другому році надходження по платежах, що контролюються Де Пе Ес, зросли до понад одного мільярда гривень. Це на майже десять відсотків більше, ніж у довоєнному дві тисячі двадцять першому році. Найбільші платники податків «Азовсталь», Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча та Авдіївський коксохімічний завод знищені або зупинили виробництво, тому особливо цінним стає збереження робочих місць і продовження роботи інших ключових підприємств. Незважаючи на складні обставини та близькість до фронту, продовжують працювати українські шахтарі. Зокрема, товариство з обмеженою відповідальністю «Краснолиманське», що видобуває вугілля в Донецькій області, сплатило більше майже шістсот мільйонів гривень податків і зборів протягом воєнного дві тисячі двадцять другого року, підтримуючи енергетичну безпеку та економічну стабільність держави. Підприємство спрямувало в бюджети різних рівнів напряму понад триста шістдесят один мільйон гривень Пе Де Ве, понад сто сорок один мільйон гривень податку на прибуток, понад тридцять два мільйони гривень ренти за користування надрами та майже тридцять дев'ять мільйонів гривень єдиного соціального внеску. Як податковий агент, ТОВ «Краснолиманське» сплатило більше тридцяти чотирьох з половиною мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб та військового збору.